Перше питання. От я помітив, що є люди, які легко, от легко висловлюватись, ти їм задаєш питання, вони себе нормально, комфортно відчувають, ну, здебільшого таких менше. А є, от просто їх якось в них переймає мову, вони, ну, видно, що нервують. Чому так відбувається?
Я правильно розумію? Питання полягає в тому, що є одні люди впевнені, а є люди не впевнені.
Впевнені, так, так. Ну, от, напевно, це і відповідь. <laughs>
Давай будемо розбирати, чому так трапляється. В більшій своїй масі люди не впевнені в собі. Якщо бути чесним, то беремо сто відсотків, тільки дев'яносто три відсотки людей споживають контент, тобто вони його не створюють. Ми просто їмо. І тільки сім відсотків людей створюють контент. Уже з цього можна зрозуміти, що є якась нерівність. Але питання в чому одні впевнені, а інші не впевнені.
Угу.
Почнемо з того, що існують інтроверти і екстраверти.
Екстраверт.
Давай почнемо з того, що дев'яносто відсотків людей – це інтроверти. І це говорю не я, це говорять психологи.
Ого.
дев'яносто відсотків. А ще нам допоміг в цьому ковід, допомогла війна.
Угу.
І ми звикли до онлайну, ми звикли бути на самоті. І коли ми говоримо про камеру, коли ми говоримо про виступи, одразу до нас приходять ступор, паніка, дискомфорт. Це перша частина. Друга частина: у кожного з нас є в дитинстві якийсь негативний досвід публічності. До речі, не обов'язково в дитинстві. Наведу тобі приклад. Уяви, що ти в першому класі, такий красавчик, вчив весь день, весь вечір вірш, виходиш до дошки, починаєш його розповідати, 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 а на тебе тридцять очей так бам, вчителька збоку бам, і ти починаєш відчувати дискомфорт. Чому? Тому що нас ніхто не навчає проявлятися. Ну, це нікому не цікаво, невигідно, навіщо людина буде розумною. Тому ти відчуваєш дискомфорт і в якийсь момент ти забуваєш вірш.
Mm.
І далі Ігор. Скільки років Ігору?
тридцять два.
тридцять два роки, він оператор, він починає думати про те, що йому треба вести соціальні мережі, розповідати в інстаграмі про свої послуги, щоб було більше клієнтів. Він знімає кожного дня людей, він постійно в цій тусовці, а коли починає говорити сам, він а. підвисає, б. йому важко. Чому? Не тому, що ти не вмієш, а в першу чергу тому, що у тебе є оцей негативний досвід. І він є майже у всіх. І тут є два варіанти. Варіант номер один. Є люди, які, не дивлячись на це, б'ють, б'ють, б'ють і пробивають. Вони звикають до цього. А є люди, які Ну окей, буду сірою мишкою. І нагадую, дев'яносто три відсотки людей не створюють контент. Оце сірі мишки, я нікого не хочу образити. Вони просто приймають позицію того, що я не буду проявляти себе. І тут все стає зрозуміло. Якщо ми хочемо пропрацювати, ми приходимо до мене, я прокачую. Наступний аспект, поки все зрозуміло.
Так, дуже.
Наступний аспект. Ти експерт в відеозйомці, правильно?
Так.
Тепер уявляємо, не дивлячись на те, що у мене є фотоапарат, у мене є техніка, я щось якось знімаю, але це ж навичка, правильно? Тепер давай уявимо, що ми беремо з вулиці людину і говоримо, зніми нам, будь ласка, відео. Чи буде така якість, як це зробиш ти?
Так, звісно, не буду.
А чи буде такий монтаж, чи вийде в неї з першого, другого, десятого разу?
Та просто монтажну програму ще треба знати, яку використовувати.
Тобто треба витратити величезну кількість часу для того, щоб в цьому розібратись.
Безперечно.
І не факт, немає гарантії, що буде результат, правильно?
Сто відсотків.
Це залежить від вчителя або як ти вчишся. Якщо ми говоримо про публічність, якщо ми говоримо про проявленість, про впевненість в собі, запитання, а чому тут має працювати якось інакше? Такий само принцип. Хтось вміє, тому що він навчився, а хтось не вміє. І якщо пірнати ще далі, це залежить від нашої самооцінки. І починається все з нашого візуалу. Це найголовніше для людини. Більшість людей можуть сказати, та мені пофіг на те, як я виглядаю. Але це дуже маленький відсоток. Коли тобі хтось каже, Ігор, ти так стрьомно виглядаєш, твій мозок, не думаючи про це, починає шукати варіанти.
Ну да.
А чого я стрьомно виглядаю? Що не так зі мною? А є люди, які розуміють, що їм пофіг. Але це дуже маленький відсоток. Зерновий магнат, назву його так.
Угу, угу.
Дуже-дуже багата людина. І він вирішив, він впевнений в собі, вирішив, що він все може, йому треба зробити презентацію для таких же людей, як він, стосовно зерна, як його вивозити з України.
Угу.
Йому асистент готує презентацію, він ніколи не виступав. Виходить і лажа. Все. Як він говорить, мардякаю в багнюку і розумію, що а-а, я не все знаю, треба себе прокачувати. І тільки після цього його мозок говорить, блін, ну напевно ж є хтось, хто може мене навчити. Те ж саме з більшістю людей. Хочемо швидко результат, приходимо, прокачуємо себе. Впевненість, вміння і справжність. Тобто я не граю.
Слідуюче питання. Для чого простій людині прокачувати публічність? Вчитись ораторському мистецтву?
Класне запитання. Давай для початку розберемось, що в твоїй голові означає фраза «проста людина». Тому що розуміння твоє проста людина, моє і ваше – це різні речі.
Ага.
До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що таке проста людина?
Е, ну, я маю на увазі не шоумен, не політик, Тобто, ну, наприклад, працівник, якому інколи потрібно виступити чи в онлайн-конференції, чи десь перед е, співпрацівниками в якійсь, не знаю, якоюсь промовою. От, чи потрібно, чи достатньо просто десь щось почитати в інтернеті, подивитися якихось відосиків, що ти скажеш?
До прикладу тебе. Ти звичайна людина? Чи ти політик, шоумен?
Я звичайна людина.
Супер! Повісив на тебе тавро, звичайна людина. Навіщо тобі, звичайній людині, оператору, потрібна публічність, ораторські навички, виступати перед аудиторією, проявлятися? Дай відповідь сам.
Ну, от на даний момент вже потрібно, тому що я почав вчити цьому людей. Тому да.
Тобто, якби ти не навчав, це не потрібно.
Ну, хоча ні, також потрібно. За рахунок того, що я роблю бекстейджі, десь себе знімаю в сторісах, я розширяю свою, якби, аудиторію клієнтів.
Красавчик. На сьогоднішній день найпростіший спосіб для будь-якого бізнесу, для будь-якого експерта отримати аудиторію, отримати клієнта – це вести соціальні мережі. Правильно?
Правильно? Ну, безперечно, ти ближчий, ти якийсь рідніший тоді.
Я знаю, як ти знімаєш, я бачу твої бекстейджі, я бачу, що ти знімаєш, я знаю твої ціни, я знаю, як ти мислиш. І тут уже мій мозок несвідомо говорить, так оцього ж чувака бери. До мене звернулась бухгалтерша, яка говорить наступне. Максим, я не вмію відстоювати свої кордони. І якщо мене на роботі просять затриматися, то я що роблю? Я обов'язково погоджуюсь, не дивлячись на те, що в мене вдома двоє дітей, чоловік, а я буду працювати. Чому? Я не вмію говорити ні. Мені незручно.
Угу.
Запитання, чи треба тут кому... навички комунікації, ораторське мистецтво, чи ні?
Ні, безперечно.
Пам'ятаєш, я тобі говорив про інтровертів? Вони говорять, як я буду проявлятися, якщо мені кайфово одному. Але у інтровертів є суперсила. Вони вміють слухати.
М-м.
Вони вміють задавати запитання.
Мгм.
А наш мозок кайфує не від того, що я зараз бла-бла-бла-бла-бла вивалюю тобі багато інформації. Твій би мозок отримав більше задоволення від того. А скажи, будь ласка, от я подивився наші роботи з тобою і побачив, що ти так знімаєш якось, такий колір у тебе красивий, якось кадри так будуть, глянь, посмішка з'явилась.
Мгм.
А я ще нічого, я просто почав говорити про тебе. Тобто інтроверт вміє до себе швидше приєднати людину, тому що він вміє задавати запитання, він вміє слухати, він не дуже любить бла-бла-бла-бла-бла.
Мгм. Мгм.
І це його суперсила. Так, треба це прийняти, так треба навчитися і так треба себе проявляти. Чим би ви не займались. В сучасному світі люди і так всі сфокусовані на собі. Всім похер на тебе, на мене. А якщо я проявляюсь, я кажу, от гляньте, привіт, це я, зверніть на мене увагу. І вже мозок іншої людини вирішує, дивитися за мною чи не дивитися, цікавий я чи не цікавий. А якби я оцього не сказав, привіт, дивіться, я, то ймовірніше, що про мене дізнались, навіть якщо я мега крутий експерт, хто? Мама, Папа, мої друзі, які і так мене знецінюють, говорять, нахрен тобі оце знімати. А колеги, ти починаєш проявлятися, вони говорять, ти що? Прикалуєшся? Ти що, блогер? Чому є люди впевнені, а чому є не впевнені? Як ти зрозумів?
Е, ну, по великому рахунку, це ті, хто хочуть над собою працювати, і ті, хто не хочуть над собою працювати.
Крутяк. До речі, напишіть в коментарях, а як ви вважаєте, кому легше проявлятись? Інтровертам чи екстравертам? І друге запитання. А ви який тип? Ви любите спілкуватись з людьми, ви відкрита людина? Чи вам краще вдома, телевізор, телефон, комп'ютер? Дуже цікаво, яка у мене аудиторія. А тепер я скажу для вас найголовнішу думку і для тебе. А ви подумайте і напишіть також в коментарях, чому я так говорю.
Угу.
Дивись, наш успіх в житті, чим би ми не займались, що б ми не робили, залежить від комунікації з людьми. Якщо ми не вміємо вибудовувати комунікацію, то наш результат в житті буде так собі. Якщо ми вміємо, то він буде набагато вище. Мені дуже цікава ваша думка, чому я говорю так.
Макс, ще таке питання з'явилося.
Давай.
Е, от буває, я думаю, в кожного такі моменти, коли він попадає в якийсь новий колектив, це може бути якийсь майстер-клас, якийсь тренінг, гурток там. І от є момент, коли потрібно сказати про себе. Ну, так, всі по черзі починають.
Так. Самопрезентація.
От відносно нещодавно був такий випадок. Відносно, я себе не вважаю людиною, якій важко щось говорити, чи я там боюся. Но коли я бачу, одна людина нервує, друга нервує, і цим страхом я починаю якось заражатися, і вже от доходить діло до мене, і я вже забув, про що хотів сказати, в горлі щось. Е. В общем, от, може є якісь лайфхаки, як з цим боротися?
Два. Хочеш дам. Не один, а цілих два.
<laughs> Давай.
Дивись, лайфхак номер один. У тебе в голові має бути структура. Тобто ти маєш вже завчасно розуміти, що ти будеш говорити.
Угу.
І проговорити це не один раз в голові вигадати так. Я займаюся відеозйомкою, допомагаю зробити ваш контент креативним, красивим. Не на ходу я вигадую, а це вже відпрацьована моя самопрезентація. Чому? Тому що говорити в стресовій ситуації текст, який ти вже продумав і декілька разів проговорив, легше. Це перше.
Угу.
Крок номер два – це практика. Нічого кращого я не вигадаю. Або ви приходите до тренера, який імітує, створює ситуації, заганяє вас в дискомфортні ситуації, щоб ви це, цю навичку напрацьовували. Або ви самостійно кожного дня знайомитесь з людьми, робите компліменти, ходите, нетворкаєтесь, спілкуєтесь і отримуєте той же самий результат. Якщо було цікаво, пишіть, підписуйтесь і задавайте свої запитання. Тобі було цікаво?
Дуже цікаво, дякую тобі.
Дякую тобі.